Привіт, друзі! З вами maxfelix42, і сьогодні ми зробимо такий собі коротенький імпровізований огляд корпусу для системного блока chieftec фірми. Точну модель подивитися в описі під відео, а заодно і проапгрейдимо наш процесор з Ryzen 5 3600 на Ryzen 7 5700X. Ну, тут ви все одно не побачите, екшн камера нормально не фокусується. Спочатку невеличка передісторія, тому що це моє робоче місце і завжди в мене системний блок, сам комп'ютер, його всі комплектуючі знаходилися в самому столі. Тобто ось це така конструкція. І кожного разу, як треба було щось змінювати, якесь залізо, нам треба було залізти отак от всередину, підняти скло, замінити тут якісь комплектуючі. Тут у нас був такий от каркас від старого системного блока, на який встановлювалася материнська плата, блок живлення, відеокарта, всі інші комплектуючі, і цей каркас прикручувався до столу. І якщо дібратися до комп'ютерних комплектуючих, щоб проблем не було, піднявши скло, то для того, щоб під'єднати якусь периферію, від'єднати її, то часто доводилося всю стільницю повністю знімати. Це, звісно, незручно, тому так як на даний час буває таке, що потрібно якесь залізо змінювати, то от постало таке питання на рахунок системного блоку, корпусу. Ну і хотілося таку більш-менш компактну модель, от тому вибір впав на такий chieftec. Давайте подивимось його з різних сторін. Спереду нас зустрічає досить таки тверда сталюка. Тобто тут товщина передньої стінки, яка зроблена з сталі, навіть більша, ніж бокових стінок основного каркасу. Тут у нас є USB-A, usbc, міні-джек, комбінований мікрофон, наушники та кнопка живлення з індикатором. Кнопки перезавантаження немає. Ну, якби це зараз на багатьох системних блоках є така особливість. Щодо задньої стінки, тут уже, в принципі, можна побачити певну нестандартність даного корпусу. Вона полягає в тому, що тут ми не бачимо виходу під блок живлення, ну і самого його посадкового місця, є лише роз'єм підключення, це розеточка. Ось. Корпус під мікро ATX плати, ну також міні ATX, звісно, підходять, оскільки вони ще менші. Ззаду у нас вертушка на видув, 120-та.
Зверху, знизу можна поставити 140 або 120 вертушки. Розбирається він не так, як ми звикли. Тут є певна інша специфіка, адже, як бачите, грані тут заокруглені, немає ніяких гвинтів, щоб їх якось розібрати. Як він розбирається? Отож, у нас верхня кришка укріплюється двома гвинтами. Ці гвинти ми можемо викрутити. І після цього можемо зсунути всю кришку. Кришка з пластмаси, має пиловий фільтр, такий досить дрібний, якусь пилюку він та й затримає. Це поки відкладаємо. Бачимо посадкові місця під два 120 або два 140 вентилятора. І бачимо блок живлення, тобто живлення у нас підключається тут, йде провід, який заходить в блок живлення. Блок живлення розташований таким чином, що забирає тепле повітря з внутрішнього простору блоку та видуває його вгору. Відповідно, під дією конвекції тепле повітря зазвичай вгору і виходить. Чому його зробили таким чином, що розташування його не таке, щоб він міг забирати холодне повітря собі з вулиці, я не знаю. В теорії його розвернути можна, але тоді блок живлення буде кріпитися лише двома гвинтами. І оці два маленьких гвинтика будуть утримувати 1,5 кілограмовий в моєму випадку блок живлення. Це, як на мене, не дуже добре. Тому розмістив так, як і задумалось з заводу. Ну що ж, давайте знімемо стінку. Для цього нам потрібно викрутити два гвинта. І, як бачите, дані гвинти... Секунду. Дані гвинти знаходяться на верхній грані, а не на задній. І сама стінка теж піднімається вгору. Внизу стінка має такі виїмки, яким вона входить в пази, які розташовані тут знизу. Таким чином вона закладається і утримується. Сама стінка досить таки з товстого металу, тобто так просто вона не прогинається, не трясеться. Досить таки збито і надійно вся конструкція тримається. Так, отож, що у нас далі? З зворотнього боку теж є така ж стінка, але вже без перфорації. До речі, даний блок, даний корпус також існує із прозорим склом замість перфорованої стінки бічної. Ну, для любителів всяких підсвіток і спостерігання за своїм комп'ютерним залізом. Тут же ж у нас просто глуха стінка, теж досить тверда, не прогинається. І, як бачимо, є у нас тут певне місце під кабель менеджмент. Бачимо доступ до бекплейту плати. Є місце для того, щоб прокласти деякі кабелі, зокрема живлення процесора. Тут є ще місце під SSD, яке, в принципі, використано, плюс тут є вібророзв'язка з гумових гвинтів. Це на випадок, якщо замість SSD у вас буде жорсткий диск. Також зараз ми його покладемо лежачи. У нас нестандартний огляд, ми не збираємо комп, розбираємо. Знизу у нас теж є пиловий фільтр, сітка, яку можна зняти. І тут у нас є кріплення для жорсткого диску, теж через вібро розв'язуючі проставки гумові. Ну і відповідно кулери. В моєму випадку я встановлюю додаткові кулери фірми Arctic, 3 штуки 120 мм, з єдиним нюансом, що це низькопрофільні кулери, тобто у них ширина, ну, висота не 2 см, як в стандартних, а 1 см. І це дуже добре, бо, як бачите, відстань тут між відеокартою і кулером, ну, <laughs> навіть палець не пролазить. Якби кулери були вищі, вони були б в упор до відеокарт. Тому це рішення було вдалим. Гаразд, тепер так, ще одне місце під SSD. І тут також можна ще один SSD встановити. Єдиний нюанс, чому я розмістив один тут, а інший з іншого боку, тому що тут дуже мало місця, щоб прокласти шлейф SATA і живлення до SSD-шки. Тобто віконечко вирізали, але між блоком живлення тут, ну, дуже мало місця, тут буквально 2 мм і кабель просто не влазиться. Можливо, якщо у вас буде блок живлення з тоншими кабелями, то воно у вас тут все пройде. Гаразд. Зараз що нам треба? Це зняти кулер і замінити процесор. В принципі, давайте це і будемо робити. Почнемо ми відеокарту знімати не будемо, бо тут досить таки незручно її діставати. Просто будемо робити все обережно. Для початку ми від'єднаємо живлення процесорного кулера. Не факт, що там ви щось будете бачити. Так, живлення ми від'єднали, тепер знімаємо скобу, яка тримає вентилятор.
Це сам вентилятор можна дістати. Теж фірма Arctic. Навіть не дуже багато і пилюки зібралося від останнього апгрейда. Так, ці скоби нам не заважають. Тепер нам потрібно підняти даний кулер. Він кріпиться чотирма гвинтами. Класично по діагоналі починаємо відпускати ці гвинти. Це робиться для того, щоб не було різкого перекосу і нерівномірного здавлювання процесора. Хоч процесор у нас і має теплорозподільчу кришку, але все ж таки бажано бути обережним, не поспішати. Як бачимо, тут досить цікава конструкція, це не болти, а такі собі імпровізовані гайки з шліцами під філіпсовські біти. Така от гайка гвинт, не знаю. Все, тепер можемо обережно зняти кулер. Так, прижим досить був рівномірний і наносилась термопаста навхрест, що, в принципі, зараз буде робитися із новим процесором. Зараз я за кадром це все почищу. Для очищення я використовую розчин спиртовий, наприклад, саліцилова кислота, може бути якийсь інший, головне спиртовмісний, для того, щоб легше було знімати термопасту і обезжирювати поверхню перед нанесенням нової. Тож зараз я це все почищу і до вас повернуся. Отож, процесор у нас вже встановлений. Тут вже у нас стоїть Ryzen 7 5700X. Обезжирена поверхня як теплорозподільчої кришки, так і кулера, радіатора. І можемо тепер наносити термопасту. Я особливо використовую Arctic MX4. І найпростіший, як на мене, і найефективніший спосіб нанесення — це намалювати хрестик по діагоналі. Може, навіть такими не дуже охайними мазками. Раніше я завжди наносив термопасту і рівномірно лопаткою її розподіляв по всій кришці, але це довше набагато, і от таким чином набагато все краще. Зараз все одно під час прижиму радіатор видавить залишки термопасти. Встановлюємо назад кулер, відповідно скобами на праву сторону і обережно цілимось по посадкових місцях. Монтаж завершено, кулер уже на своєму місці підключений. І дивлячись на дане компонування системного блоку, можливо, в когось з вас з'явиться геніальна думка, чому б не розвернути даний кулер, поставити з цього боку, так само розвернути цей і влаштувати продув з холодним забором холодного повітря ззаду через башту і з виходом через блок живлення. Адже блок живлення і так сюди розвернутий. Ось і виходить тут вхід для блоку живлення, тут вхід для процесора, і вони один одному ніби заважають. Але насправді великої ролі це не зіграє. Тут важливо розуміти, що не лише важливо подавати холодне повітря до комплектуючих, але і відводити його від них. Так, є природня конвекція і все одно вгору буде підніматися гаряче повітря. Але все одно в цій зоні в нас буде накопичуватися, буде певний застій гарячого повітря, навіть якщо ми будемо подавати холодне звідси. Тому, оскільки в нас ще і тут зона VRM, зона з мосфетами, з лініями живлення для процесора, для оперативки загалом, типу для материнської плати. Це термонавантажений елемент, і було би добре його продувати і відводити від нього тепло якомога швидше. Тому сам виробник рекомендує саме таку схему. У нас іде забір холодного повітря знизу, воно в десь відсотків 75 потрапляє у відеокарту, решта продувається вгору, відповідно є забір сюди, є певна конвекція, яка виштовхує нагору, ну і відповідно відведення на задню стінку. Ось таке от компонування. Також хочу зауважити, що можливо, якщо ви будете робити таку процедуру, вам треба зауважити, що бажано оновити BIOS перед тим, як змінювати процесор, адже якісь старі ревізії материнських плат може не будуть підтримувати з коробки зі старим BIOS нові процесори. Так, на сучасних материнках це можна зробити і коли ви вже встановили новий процесор через спеціальне гніздо з такою функцією, ну але не у всіх. В даному випадку це Asus TUF B550, і якщо не помиляюсь, всі карти на 500-му чипсеті вже з коробки вміли підтримувати 5000 Ryzen. Але тим не менше я оновив BIOS до останньої версії про всяк випадок.
І також варто зауважити, що, можливо, комп не заведеться з першого разу і нам потрібно буде збивати BIOS. Для цього можна витягнути батарейку або знайти перемикач, який відповідає якраз за обнулення, так би мовити, BIOS. Все, тепер ми це все діло збираємо і протестуємо в найкращій грі останніх днів <laughs> Stalker 2. Поїхали.
Отож, наш короткий тест, гра Stalker 2. Гра вже у нас трішки попрацювала, провантажили всі шейдера, скомпілювалася. І я швиденько нагадаю, які в нас налаштування. Тобто ми граємо в роздільній здатності 2К, без обмеження частоти кадрів. Щодо графічних налаштувань, це перший блок у нас іде епічно, те, що пов'язано з текстурами, те, що пов'язано з постобробкою, у нас іде на високо, без розмиття і з включеним DLSS на рівні якість та з включеним генератором кадрів. Додаткові опції по типу затінення та освітлення на високо, тобто на один щабель нижче, ніж епічні. Ось такими налаштуваннями ми зараз порівняємо продуктивність цих двох процесорів.